Кварцевий годинник North Edge Alps з компасом. Годинник йде в ось такій фірмовій коробці. Відкриваємо на подушечці. Інструкція та картка виробника буде в комплекті. Розглянемо годинничок ближче. Корпус виконано з полікарбонату. На екрані у нас плівочка, тому бачимо незначні недоліки. Ремінець виконано з такої цупкої тканини, яка дуже добре тягнеться, вона схожа на резинку. Регулюється за допомогою ось таких липучок. Тобто ви відкриваєте повністю та можете регулювати від більшого до меншого. Ось так. Ремінець доволі надійний, нічого не спадає, липучки ці не відкриваються самі по собі. Годинник в налаштуванні доволі складний. Я покажу вам основні моменти налаштування, а більш детально вже потрібно читати по інструкції, мати інструкцію у себе перед очима і тоді вже бачити всі показники цього годинничка. Так, розглянемо. Годинник має підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. Підсвітка доволі слабка, тобто не дуже яскрава. Дуже часто в нас просять саме таку підсвітку. Вона такого ніжно-блакитного кольору. Щоб налаштувати годинничок, ми затискаємо верхню ліву кнопку, кнопку підсвітки, та тримаємо її. Почули звук і бачимо, в нас починає блимати рік. Праві кнопочки, права верхня та нижня, в нас відповідають за регулювання числа будь-якого, тобто години, рік, місяць і так далі. Верхня відповідає за збільшення, нижня за зменшення. Обрали потрібний нам рік і натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо далі, це в нас місяць. Обираємо потрібний місяць верхньою або нижньою правою кнопкою і натискаємо нижню ліву. Це в нас дата. Обираємо потрібну дату. Далі переходимо на час. Це в нас години. Та нижньою лівою ми перемикнулись на хвилини. Те саме з секундами. Можна їх збити до нуля. Натискаємо знову нижню ліву. Обираємо 24-годинний формат або 12-годинний. Біп – це в нас звук годинника. Його можна як увімкнути, як ви щойно чули, також його можна вимкнути. Тобто натискання кнопочок буде абсолютно беззвучне.
Все, основний час ми налаштували. Ці налаштування досить легкі. Зараз переходимо до інших функцій нашого годинника. Для того, щоб перейти в режим спеціальний, де можна побачити, скільки кроків ми пройшли, в режимі основного часу натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, ось тут з'явилось степ та 0, адже сьогодні з цим годинником не ходили. 0 кроків. Для того, щоб увімкнути крокомір, затискаємо верхню праву кнопочку. У вас з'являться ось такі ніжки в кружечку. Для того, щоб вимкнути, робимо ті самі дії. Переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. Так, це ми перемикнулися, бачимо день тижня, дата, місяць. Переходимо далі. STV – це в нас секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Секунди пішли. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, нижню праву. Переходимо далі. Це в нас таймер. Щоб встановити значення таймеру, робимо ті самі дії, що і з основним часом. Затискаємо верхню ліву кнопочку. У нас почали блимати години. Регулюємо так само верхньою та нижньою правими кнопками. Нижньою лівою переходимо далі на хвилини. Знову нижня ліва. Обираємо потрібні секунди. Знову нижню ліву натискаємо. Все, ми налаштували значення таймеру. Знизу у нас показується наш основний час, тобто який у нас на головному циферблаті. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Відлік пішов. Щоб його зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити таймер до початкового значення, натискаємо нижню. Переходимо в наступний режим. AL – це в нас будильник. Щоб налаштувати будильник, будемо використовувати нижню праву кнопочку. Це щоб нам перейти до наступного будильника. Їх є три: AL1, AL2, AL3. Щоб налаштувати час, затискаємо верхню ліву кнопочку, так як і основний час. Налаштовуємо за тим самим алгоритмом. Верхня кнопочка в нас регулює увімкнення та вимкнення будильника. Зараз бачимо ON – будильник на час, який ми налаштували, увімкнено.
SIG – це в нас погодинний сигнал годинника, тобто сигнал буде лунати, такий як звук кнопок, буде лунати щогодини. SNZ – це в нас буде будильник постійно повторюватись. Будильник на час, який ми з вами налаштували. Натискаємо ще раз. Можна обидва режими увімкнути, обидва вимкнути, увімкнути кожен окремо та наступний раз, коли ми натискаємо, це буде OFF, тобто вимкнення нашого основного будильника. Все це регулюємо однією верхньою правою кнопкою. Переходимо далі. Всі ці дії аналогічно з кожним будильником відбуваються. Тобто далі ви бачите там AL2, AL3, все налаштовується так само. Pacer. Це в нас спеціальна функція для ритму. Ви коли його вмикаєте, зараз ми його увімкнемо, ви будете чути постійно сигнал, який відстукує певний ритм. Можна налаштовувати швидкість цих сигналів, це все потрібно робити за інструкцією, маючи інструкцію перед очима. Там дуже детально все розписується, тому інструкція також буде в нас в описі до відео, а також на нашому сайті. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Переходимо в наступний режим. Це в нас наш компас. Зверху ви будете бачити позначки направлення. Знизу це в нас йдуть градуси. Ну і ще нижче це наш основний час, щоб ми завжди бачили його в себе перед очима. Також позначки йдуть скороченням англійською мовою. Це все можна буде побачити, розшифровку побачити в інструкції. Ви коли повертаєте, бачите, у вас буде змінюватись напрямок, змінюватись градуси. Все про калібровку компаса також зазначено в нашій інструкції. За інструкцією там детальні кроки, все зробити дуже легко. Переходимо далі нижньою лівою кнопочкою. Setup – це ваші налаштування індивідуальні. Затискаємо верхню ліву кнопку, обираєте Male або Female, це чоловік чи жінка. Натискаєте нижню ліву кнопочку, обираєте метрична система або IMP, у нас зазвичай метрична система. Обираєте зріст, вага, це довжина вашого кроку. Можна приблизно, можна поміряти. Та Steps – це кількість кроків, які ви бажаєте проходити там протягом дня. Все, основні налаштування годинника зробили. Годинник в нас водостійкий, з ним можна плавати, він води не боїться. Зараз перевіримо його у ємності з водою. Занурюємо корпус під воду та дістаємо. Секунди йдуть, з годинником все добре.